Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Berlin Golden Beach 4 зірки в Болгарії. Погнали його дивитися. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований прямо на початку курорту Золоті піски на першій береговій лінії через променад від власного пляжу. Відстань від готелю до центру курорту 2 кілометри. Від готелю до міста Варна 18 кілометрів, до міста Бургас 135 кілометрів. Готель Berlin Golden Beach розташований в північній частині курорту Золоті піски. В 100 метрах від нього розташований яхтовий причал. Біля готелю є зупинка міні-автобуса, який курсує по набережній всього курорту Золоті піски, тож ви з легкістю зможете доїхати до центру всієї туристичної інфраструктури. Поруч з готелем є також парковка, вона платна, 30 лев на добу. Готель складається з 4 корпусів, зараз на карті ми їх побачимо – А, Б, С та Д. Ось тут розташований ресепшн, поблизу нього основний ресторан з відкритою терасою. Готель має два відкритих басейни, поруч з якими є бар. Ближче до корпусу Д, ось тут, розташований ресторан а-ля карт, в денний час він працює як снек-бар. Номери розташовані у всіх корпусах готелю, саме апартаменти розташовані тільки в корпусі Д. Зараз ми заходимо в зону ресепшн, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Готель був побудований в 2004 році, остання реновація тут проводилася в 2015. Готель працює за концепцією «Все включено». Алкоголь доступний безкоштовно для гостей місцевого виробництва в барах готелю. Перед нами один з них – це лобі-бар, працює він 24/7. Алкоголь безкоштовно тут можна взяти з 10 ранку до 12 вечора. Щодо номерного фонду. В готелі 264 номера, які розподілені на такі категорії, як стандарт, делюкс та є апартаменти. Зараз ми подивимося один з таких номерів, це категорія делюкс. В номері є фен, чайник та безкоштовно можна користуватися сейфом. Основна різниця між номерами категорії делюкс та стандарт в тому, що в делюксі максимальне розміщення двоє дорослих, двоє діток, в стандартах двоє дорослих і одна дитина. Номера категорії делюкс мають всі вид на море, номера категорії стандарт мають вид на парк або частковий на море.
А зараз ходімо подивимось територію. З правого боку ми можемо бачити відкриту терасу основного ресторану. Зверніть увагу, що вид з тераси відкривається просто неймовірний на море. Окрім основного ресторану, в готелі є ресторан а-ля карт, його можна відвідати один раз безкоштовно за резервацією. Розташований ресторан а-ля карт в корпусі Д. В денний час в ресторані а-ля карт, а саме з 11 до 16, можна буде перекусити снеками. Є паста, піца, картопля фрі. Ось так виглядає одна з зон відпочинку в готелі. Тут є велика тераса, де є шезлонги для відпочинку, а також ось такий великий відкритий басейн. Ходімо дивитися пляжну зону. Одразу хочеться зазначити, що на території пляжу є власний бар, ось так він виглядає. Тут гості зможуть взяти прохолоджуючі, алкогольні та безалкогольні напої. А зараз подивимося сам пляж. Тут широка пляжна лінія, є достатньо шезлонгів та парасольок, вони будуть безкоштовними для гостей готелю. Рушники даються під депозит 20 лев. До речі, цим пляжем та баром на пляжі користуються гості двох готелей – Berlin Golden Beach та Berlin Green Park, який розташований на другій береговій лінії. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.